Всім привіт! Мене звати Савеляк Наталія, і зараз ми з командою знаходимося на банкеті менеджерів Західного регіону у місті Львів. І я хочу особисто сказати, що це дуже класний захід, це такий перший банкет для менеджерів в нашому регіоні. Я знаю, що він пішов на найвищому рівні, ми задоволені, дівчата, море емоцій, море нових вражень, і я хочу, щоб вони з вами самі поділилися особисто все, що їм сподобалося, все, що їм запам'яталося, і я надам кожному слово.
Привіт! Мене звати Катя Поліщук, і ми зараз знаходимося в Львові на банкеті менеджерів Західного регіону. Дівчата, тут супер класно, потрібно бути всім і кожному. Працюємо на результат і на наступний раз їдемо великою-великою командою. Клас! Пока!
Всім привіт! Мене звати Мирослава Штивюра. І ну, так як ми знайомимося на банкеті, тут дуже класно, знайомство з командою вживу, це дуже прикольно. Ну, всім рекомендую. Компанія нас балує, ну, організовує нам такі банкети, на яких варто бути. Дякую всім за увагу. Всім
Всім привіт! Мене звати Галя Нешин. Зараз ми знаходимося на Панській горі. Це є ВІП-ресторан у Львові. Тому приєднуйтесь до нашої команди, тому що наша компанія дає супер можливості. І ви всі повинні бути саме тут. Супер! Всім привіт і приєднуйтесь!
Всім привіт! Мене звати Таня Войціцька. Зараз ми знаходимося на банкеті менеджерів. Тут дуже-дуже-дуже прикольно. І просто коли ти зустрічаєшся зі своїми однодумцями, зі своєю командою, мега емоції, просто супер-супер класно. Бажаю всім бути на наступний раз тут.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Гречка. Я тепер знаходжуся на банкеті менеджерів у Львові. Тут дуже гарно, дуже позитивно. Наша суперкоманда. Я дуже рада, що всіх зустріла, що всіх побачила. Тут реально круто, працюйте, не лінуйтесь, і ви будете відпочивати разом з нами. Всім па-па!
Всім привіт! Мене звати Bohdanka Lesuk, менеджер 18% компанії Oriflame. І хочу сказати, що на такому заході від компанії, тобто на банкеті, я знаходжуся вперше. Були форуми, так, були зустрічі, але банкет вперше. І хочу сказати, що це дуже круто. Ресторан просто чудовий, атмосфера прекрасна, емоції зашкалюють. Це дуже, дуже крутий захід від компанії, і я саме вдячна, що я знаходжуся в цій компанії і маю можливість і відпочивати, так, і ще є, крім того, дуже багато можливостей в компанії, тому приєднуйтеся і розглядайте.
Всім привіт! Мене звати Оксана Заник, я менеджер 15%, і зараз ми знаходимося на банкеті менеджерів у Львові в чудовому, прекрасному ресторані «Панська гора». Це мега крутий ресторан, банкет від компанії просто мега крутий, мега класний. Я вперше знаходжуся на такому дійстві і запрошую всіх відвідати такі банкети, тому що, повірте, що не кожна робота, не Кожна компанія, не кожні власники можуть дозволити собі провести на такому шикарному рівні захід. Так що приєднуйтеся до нас, тут мега круто. Всім па-па!
Всім привіт! Мене звати Вікторія Малканець, я менеджер 15%. Я приїхала аж з Закарпаття у Львів, і мені дуже тут сподобалося. Нас дуже шикарно прийняли, мега класна вечеринка, да. Все дуже класно і всім бажаю приєднатися до нашої компанії.